Вітання! Сьогодні пропоную заглибитися у світ дитячої літератури Рівненщини. Маємо матеріали з обласної бібліотеки для дітей і спробуємо подивитись, хто ж пише для малечі в цьому регіоні. І почнемо, мабуть, з автора, який, дуже рано про себе заявив, це Петро Катеринич. Народився у 1993 році. Уявіть собі, перший вірш у 8 років.
У 8? Справді.
Так. І ще школярем він вже видав збірки «Ранок» у 2007-му, потім «Черевички» у 2008-му.
Нічого собі.
Ба більше, навіть повісті «У країні білих дзвіночків» 2009-му і «Квакослухання» 2010-го.
Слухайте, це ж підлітковий вік, по суті.
Абсолютно. До того ж він лауреат премії Кабміну, а у 17 років, увага, став наймолодшим членом Національної спілки журналістів України.
У 17 років це, знаєте, дійсно вражаючий старт. І що цікаво, як ця рання літературна діяльність потім розвинулась, правда?
Отак!
Бо ж сьогодні він не лише письменник і журналіст, він же ще й фотограф, причому відомий.
Так, я читала про перемоги на міжнародних конкурсах.
Саме так. Його роботи навіть у Великій Британії виставлялися, і дві золоті медалі від Національної спілки фотохудожників України.
Вражає.
А ще ж він викладач в КНУ імені Шевченка, доктор філософії. Тобто, бачите, яка багатогранна особистість.
Цікаво, як це все поєднується.
От я й думаю, можливо, його це гостре візуальне сприйняття, яке фотографія розвиває, якось знаходить вихід і в його дитячих творах. Може, якісь яскраві образи, несподівані ракурси в тих же «Квакослухальні» чи «У країні білих дзвіночків».
Цілком можливо. А тепер дивіться, перейдемо до іншої авторки, де теж цікаве поєднання мистецтва та психологія.
О, це інтригує.
Наталія Кириченко, 1974 року народження, з Дубна. За освітою вона вчитель образотворчого мистецтва і практичний психолог.
Ага, мистецтво і психологія.
Працювала викладачем у Дубенському училищі культури, а зараз у РДГУ. Має збірки «Коли цвітуть абрикоси», «Молитва матері», а для дітей оповідання «Райські яблука» 2012 року.
От, бачите, психолог і художник. Мені здається, такий досвід може дати дуже глибоке розуміння дитячої душі.
Напевно.
Імовірно, її райські яблука, які для молодшого та середнього шкільного віку якраз і відображають це, може, там і візуальна насиченість, і тонке розуміння дитячих переживань.
Логічно, а от наступний автор – це взагалі стрибок в іншу сферу.
Микола Кривий, роки життя 1948-2025.
Кривий, знайоме прізвище.
Дуже відомий журналіст, заслужений журналіст України, вів популярні телепрограми «Зблизька», «В обіймах світла». Уявляєте, він же спілкувався з президентами, відомими політиками.
Так, пригадую. Серйозна журналістика.
Працював на Рівненщині ще з 73-го року, очолював газету «Фурор», телекомпанії «10», канал «Сфера ТВ».
І ця людина писала для дітей. Оце так контраст.
Саме так?
Людина, яка брала інтерв'ю, так би мовити, сильних світу цього, і водночас створювала добрі повчальні історії для малюків.
Дивовижно, правда?
Дуже. Можливо, його журналістський досвід – оце вміння спостерігати, помічати деталі, чітко формулювати думку, якось допомагав і в дитячій літературі, робив історії живими.
Цілком може бути. Його спадок для дітей досить різноманітний. Казки є «Добрий дятел», «Метелик і павук».
Ага.
Оповідання пізнавальні, гумористичні, «Дядько, що розганяє машини», «Кумедне дитя», «Лінька одужала». Навіть вірші от «Хто вкрав місяць».
Бачите, яка широта. Це справді показує багатогранність таланту.
Ще згадаємо Євгенію Комісарук, роки життя 1958-2022. Вона з Млинівщини, але жила в Дубно. Кажуть, була дуже енергійною, оптимістичною людиною.
Це відчувається навіть у назвах її книг для дітей.
Точно. Корівка сміється, зимова казка, зайчик-загайчик, хитромудра пригода.
Так, такі назви, знаєте, одразу налаштовують на щось добре, класичне, таке, ну, затишне.
Наче з нашого дитинства, правда?
Саме так.
І на завершення ще один несподіваний поворот. Валентина Люліч, 1983 року народження, живе у Рівному.
Так.
За фахом юристка, працює в органах прокуратури.
Юристка? Цікаво.
При цьому пише переважно для дорослих, але не просто вірші, а співану поезію, тобто сама пише музику і виконує під гітару.
От тобі й маєш. Юрист, що працює в прокуратурі, і бард, по суті.
Саме так. Але є в неї і книжки для дітей. Перша вийшла у 2019-му «Як зайченя сонечко шукало». Її ще відзначали за художнє оформлення М. Марцюк.
Ага, пам'ятаю, здається, але щось нове є.
Є нова книга 2025 року «Казка з ароматом кави».
З ароматом кави. Як це?
Ну, по-перше, сама ідея – пошук радості в буденності. По-друге, ілюстрації незвичайні. Художниця Маргарита Романова намалювала їх кавою.
Кавою.
Серйозно, оце знахідка.
Так, і ще книга двомовна українська та англійська у перекладі Юлії Вовк.
Слухайте, це дуже оригінально. Юрист за фахом і така витончена креативна концепція для дитячої книги. Може, якраз оцей аналітичний склад розуму допоміг так структурувати ідею, чи навпаки, творчість – це як віддушина?
Хто зна, але результат дуже цікавий. Отже, дивіться, який різноманітний світ ми сьогодні побачили. Дитячі письменники Рівненщини – це ж і фотографи, і психологи, і журналісти топ-рівня, і юристи.
Саме так. І це, власне, чудово показує, наскільки багатим є місцевий літературний ландшафт. Люди з абсолютно різним життєвим досвідом приходять у дитячу літературу і збагачують її.
Безумовно.
І отут, знаєте, виникає питання для роздумів. Як саме оцей їхній бекграунд, професія, захоплення, можливо, якісь життєві випробування, як він не просто існує паралельно, а, ну, вплітається в їхні тексти? Які цінності, які емоції, який погляд на світ вони свідомо чи ні транслюють дітям крізь призму свого унікального досвіду? Про це варто подумати.